Як замовити у вас спецтехніку?
Зверніться до нас, надайте нам ваш запит, ми його опрацюємо, дамо для вас варіанти з кінцевою ціною в Україні. Ми беремо завжди зазвичай аванс від клієнта і потім купуємо за власний кошт, привозимо його сюди в Україну, ви його перевіряєте і тоді доплачуєте і забираєте його.
Які види спецтехніки у вас є?
Зазвичай це міні-ескаватори, там телескопічних навантажувачі, далі навантажувачі, колісні excavator, це декілька гусеничних ескаваторів. Все, чого не маємо, ми привозимо під замовлення.
Скільки чекати замовлення?
Якщо ми купуємо його на аукціоні, то проходить буквально 2-2,5 тижні і воно буде в Україні. Якщо ми купуємо його десь в приватних руках або це є фірма, то це десь так само в районі тиждень-три.
Чи надаєте ви безкоштовні консультації?
Звичайно, ми раді дзвінкам, ви можете телефонувати, безкоштовну консультацію надам особисто я, це без проблем. Ми підкажемо купувати техніку, яку краще, навіть якщо ви купуєте не в нас, да, я радий вам допомогти. Просто скажу, яка техніка, на що звертати увагу, де є якісь такі слабкі місця, які потребують детальнішого огляду.
При покупці Куботи на що мені звернути увагу?
В першу чергу потрібно звертати увагу на механічний двигун, гідравліка, гідравлічний насос, ходова і сама стріла.
Чому я маю купити у вас?
Тому що в нас одні з найдешевших цін в Україні, у нас колосальний вибір, і ми вибираємо техніку за власним досвідом. Мотогодини, до речі, ніде не скручені, тобто ми це гарантуємо.